Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Як ви бачите, у мене тут ялинка з'явилася. Це означає, що ви повинні активніше, і я разом з вами, донатити на Збройні Сили України, на те, що потрібно нашим хлопцям, які зараз перебувають на нулі на абсолютно різних напрямках і захищають нас, дають можливість вам дивитись відео, мені спілкуватись з гостями, експертами. Зараз доєдную до розмови Дмитра Левуся, це експерт-міжнародник, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю.
Да, вітаю.
І хочу почати якраз таки з міжнародки. Тут у нас є багато різних заяв. Почати пропоную з Орбана і його Сіярто, якого, точніше,
І його зовнішньополітичного кліврета.
так, який, значить, каже, що в абсолютно безпрецедентній манері Україна вигадала нову інтерпретацію слова з трьох букв. Дещо напружено і культурно відмовила українська сторона в ініціативі Будапешту провести телефонну розмову прем'єра Орбана з президентом Зеленським. Мовляв, Орбан же хотів представити свій план перемир'я, який, як не дивно, чомусь перед цим він спочатку з Путіним обговорив, потім у нього з'явився, точніше, ні, зустрівся з Путіним, потім у нього з'явився план перемир'я, і лише після цього він вирішив такий: ну давайте ж телефонну розмову між Будапештом і Києвом запросимо. Я нещодавно спілкувався з політтехнологом паном Загороднім, у нього позиція більш радикальна. Він каже, просто треба позакривати всіх бізнеси, економічно натиснути, бо, ну, політтехнологічно, та, розказує, бо забагато собі дозволяють такі політики, як Орбан і його Сіярто. Яка думка у вас, пане Дмитре, як реагувати на цю ініціативу в лапках орбанівську? І як тепер нам діяти далі? Ну, відмовили і що? Тепер ж треба працювати над тим, щоб Орбан не масштабував цю історію.
А в смислі не масштабував? Не треба нам її масштабувати. Чого? Тому що <laughs> насправді,
Взяти ініціативу в свої руки? Просто перемир'я і мир – це різні речі ж.
да, ні, не про перемир'я, не про мир. Я про саму цю історію. Чого? Тому що от якщо повернутися до неї, да, то стає очевидним один факт. То Орбан збрехав з приводу того, що він виступив з пропозицією перемир'я, і Україна від цього нібито відмовилася.
Чому? Тому що цієї розмови, як з'ясовується, її взагалі ніякої не було. Да? Тобто і в цьому контексті ані Сіярто, ані Орбан, да, вони чого от починаються вигадки ось цих формулювань там напружена, але, мов, типа, коректна, да, чого? Того, що для того, би замаскувати ось саму цю ганебну для них історію брехні орбанівської, от просто відверто від першого до останнього слова. Да, тобто не було ніякої пропозиції про перемир'я, тобто він не спілкувався. І уж тим більше, до речі, тут зараз в цій новій інтерпретації випадає ще одна складова, така гуманістична складова з приводу військовополонених, бо у викладенні Орбана з самого початку було ще і обмін військовополоненими там був, да, що ось він, мовляв, там щось готував, да, от українська сторона, вона відмовилася.
Всіх на всіх, так.
Тобто прем'єр-міністр Угорщини, да, він просто нахабно, за своєю такою звичкою, він просто нахабно брехав, і відповідь президента України Зеленського тоді, коли ця історія розгорталася минулого тижня, вона була абсолютно логічна, да, коли він, і вона, до речі, була там десь там і іронія прозвучала, ну, що будемо сподіватися, що Орбан принаймні не почне дзвонити Асаду, який зараз теж уже тепер в Москві перебуває. Це, до речі, знову ж таки з таким певним натяком, що буває з тими, хто сильно орієнтується на Москву і дружить з нею, де він закінчує свої дні. Да? Тобто ось йому, як тому Асаду, довелося їхати. І хто знає, яка судьба чекає Орбана в такому контексті, оскільки Орбан, насправді, він дійсно є агентом впливу Росії. І всі його ось ці дії, вони дійсно продиктовані саме, ну, своєю власною, звісно, вигодою, але насправді інтересами Москви. Бо те, що, наприклад, передувало, ну, от ця історія з Орешником, який, ну, ми вже, здається, може, і говорили на цю тему, бо він, коли він розвивався саме як не військова, а психологічна операція.
Угу.
Спочатку дезінформація та залякування, потім супровід особисто Путіним, потім Путін, коли стало зрозуміло, що цього недостатньо, в цьому самому в ОДКБ, де там в Астані вони були, потім ще розгортання і залучення іноземної агентури для супроводу, для того, аби досягти ефекту. А ефект якого вони очікували? Що Захід перелякається і буде шукати можливості для переговорів. І хто там на Заході є з цієї агентури? Як висловився Орбан? Орбан сказав абсолютно конкретну річ. Ой, я ж знаю, хто такий Путін, і ви всі знаєте, і він набагато більш конкретний відповідає за свої, ну там приблизно так от, за свої слова, ніж всі європейські політики, тому треба брати до уваги, треба серйозно сприймати те, що він говорить.
Тобто один із очільників країни Європейського Союзу не говорить про загрозу, яка виникає в такий спосіб від застосування нової зброї, ну, умовно, нової насправді, да, там, для Європейського Союзу, не говорить про те, як покарати агресора, да, за те, що він майже 3 роки веде повномасштабну війну, а тут тепер ще розширяє її, тут де та ескалація, про яку говорять. А замість цього говорить, треба його послухати. Да? Тобто ось він же ж говорить. Ну, тобто <clears throat> класична зрада в класичному такому розумінні. Да? Тобто, що сталося? Да? Орбан є агентом впливу Кремля, це беззаперечно. І така сама історія ось тут з цим так самим можливим перемир'ям і обміном полонених, про який він говорив. До речі, кейс з полоненими саме чомусь через Угорщину виникає ж не перший раз, коли вже була ця ситуація, коли цим угорським мальтійцям віддали військовополонених українців з Закарпаття, да, і їх потім там була інша історія, де вони там, коли їх назад повертали, коли Угорщина їх там не хотіла віддавати, і, мовляв, да, тут Угорщина ні до чого, це ж, да, там, так би мовити, громадська гуманітарна організація, але питання виникало, як вони потрапили, да, тобто без сприяння держави угорської це неможливо, да, тобто, ну, насправді це тут дуже багато насправді питань в цьому контексті є.
Угу.
Тому знову ж таки, да, те, що Зеленський тоді зазначив, що щодо Орбана, що заради власних там інтересів чи як власного іміджу не можна руйнувати єдність по відношенню до агресора, це абсолютно логічна річ. І, в принципі, я гадаю, що так, можливостей, да, натиснути на Орбана в цьому плані є. Чому? Тому що завжди, коли ось є така історія, це руський мір, він заходить через що? Через корупцію. Тут зараз, коли з'явилася ось ця історія зрештою, да, з його цим замком, побудованим там французькій пресі, до речі, вона сильно не розійшлася, ця історія, але у нього там велика, величезна садиба, вона є там десь, там і сума велика, в Радіо Франція писала, да, там, мені здається, чи Франс Прес, хтось із них. Ось, і відео є. Тобто ось це наочний такий приклад, тобто таких вразливих місць насправді дуже багато. І, до речі, то, що вже минулого, да, здається, року, коли Мілей став президентом Аргентини, і те, що було ж дуже помітно, коли Зеленський до нього підійшов там на цьому заході, то Орбан, ну, він не очікував цього насправді, да? Тобто, що буде така розмова, і воно Тому що це, ну, все ж таки, її могло і не бути там, да, на тому заході.
Угу.
От, це не офіційні, да, якісь. Тому тут,
Це там, де Зеленський писали притис Орбана до стіни.
да, він, ну, да, до речі, він так воно так і було. І, в принципі, тому, насправді, щодо Орбана, я думаю, що так, є точки впливу, які можна використовувати щодо угорського бізнесу, в першу чергу афільованого з ним, да, тобто це однозначно. Є у нас і можливості, от, ну, от ми зараз і однією з них і користаємось, нагадуємо про те, що це була брехня, да, про яку треба говорити. І те, що Європейський Союз має і НАТО мають усвідомлювати, що прем'єр-міністр Угорщини поводиться безпосередньо як агент впливу Російської Федерації і руйнує єдність, про що Україна однозначно заявляє.
Тут зараз мене, можливо, закидають камінням прихильники понтифіка, але про Папу Римського теж інколи казали, що він скидається, якщо не на агента, то на величезного прихильника Росії. Да, він тут Vatican News повідомляє, зробив заяву напередодні Різдва, закликав народи України та Росії до перемир'я, назвав нас, на жаль, традиційно братніми, але потім додав, ну от ви же браття, а потім кузени. Ну, тобто трохи статус понизив братньості, але тим не менш, він нікуди не зник. Ну і все. Війна – це завжди поразка, мир всьому миру. Отак закінчив понтифік свою довгу промову. Це ж теж заява, яка, скажімо так, підіграє на руку зараз пропагандистам, які кричать про братів. До речі, кричать про братів і луплять паралельно все одно і по житловим об'єктам, і по енергетичним об'єктам, від яких страждають українці. Отакі от. Вплив величезний чи перебільшений від подібних заяв Папи Римського?
Ну, я думаю, що дещо перебільшений, ми вже просто це бачили. Тим більше, що насправді нічого нового не сталося. Ми давайте так просто трохи навіть згадаємо, що відбувалося протягом повномасштабної війни. Да? Тобто на перший Великдень, що було, він там тоді, цей хресна хода, яка там в Ватикані йде, він росіянку і українку разом там поставили, на другу, що там було, хлопчика, да, українця, там, да, щось, які, причому якісь слова у нього, що от я не розумію, що відбувається, і ще там, да, тобто ось Це те, що було з самого початку, потім було звернення до молодих католиків Російської Федерації про те, що ви ж спадкоємці великої руської культури, великої цієї імператриці Катерини і Петра Великого, да, там, тобто ось такого плану, да, у нього, тобто це системна позиція, і є ще і такі знаки, які не зовсім, да, ніби вписуються, але воно приблизно так само.
Так.
Да? Ну, от, наприклад, да, зараз кардиналом став глава українських греко-католиків Австралії. Позитивна подія, да, позитивна, логічна, абсолютно логічна. Але при всьому тому статусу кардинала немає взагалі предстоятель УГКЦ взагалі, да, тобто українських греко-католиків. І що є, м'яко кажучи, ну, нелогічно. Чому? Тому що в східних церквах католицької церкви, да, там от, з цієї, да, церквах східної традиції, там є церкви, де там 200 тисяч вірних, там 20 тисяч вірних, але в них їхні голови, вони можуть там називатися і патріарх, і статус кардинала, тобто у них практично, мабуть, у всіх є. Але майже 5-мільйонна громада, да, українських греко-католиків, їхній предстоятель не має статусу кардинала, да, в Римській курії. Тобто це, ну, це, м'яко кажучи, і при цьому для предстоятеля греко-католиків Австралії, українських греко-католиків, значить, знову ж таки відмітимо, у нього є кардинальський тепер. Да? Ну, це зрозуміло, що це такий достатньо показовий знак. Да? Тобто це при всьому при тому, що теж багато говорили про те, що він дуже обізнаний пан Бергольо в українських справах, да, тобто і подібні речі. Тож, гадаю, що це от насправді тут частина і ось цього такого католицького криптокомунізму, да, який був завжди притаманний Латинській Америці. Другий момент, ми іноді, коли говоримо про глобальний південь, то ми його так десь переоцінюємо. Бо Аргентина, насправді, вона не є країною такого класичного глобального півдня, да, тобто вона все ж таки дещо інше. Але ось такий спосіб мислення, який демонструє нинішній Папа Римський з цим сприйняттям от Росії як великої такої країни і абсолютним і, ну, такою покаліченою емпатією, насправді, да, вона реально скалічена в нього. Тобто, тому що тут якихось інших тлумачень щодо війни Росії проти України бути не може, але він вигадує якісь такі речі. Більше того, Не застосовує реальний свій авторитет для тих конкретних добрих справ, які міг би застосувати. Ну, наприклад, да, коли була облога Маріуполя, щодо тоді ж говорили, да, тобто зрозуміло, що ці переговори з Ватиканом йшли щодо, да, можливості вивести там і цивільних осіб, да, що під егідою Ватикану, і щодо переговорів щодо обміну полоненими. Ватикан там не настільки активний всюди, да, як воно є. Тому гадаю, що нічого тут не поробиш. Да, тут з цим треба працювати. У мене є знайомі, які протягом 22-23 років дуже сподівалися, що можна щось донести до Папи Римського. Вони це робили, і це, в принципі, і це те, що треба було робити, але гадаю, що тут ми, мабуть, стикаємося ще і з такою закулісною якоюсь дипломатією. Це залаштункова дипломатія, коли ось ці зустрічі Папи Римського там з патріархом, коли які відбувалися вже, да, тобто, ну, не обов'язково цього навіть Папа Римського, да, тобто, але ось це те сприйняття, яке воно у нього існує, і як воно зміниться, ну, гадаю, що нам своє робити. Тобто, я гадаю, що, мабуть, в даному конкретному випадку не варто перебільшувати ось цей вплив, але на подібні заяви, я гадаю, що треба відповідати насправді теж жорстко, бо у нас, ну, така ситуація, куди ми тут не подінемося. До речі, у мене от такий момент, короткий буквально, був знайомий колись історик білорус, який з Білорусі, який здавався, що він весь такий патріотичний, білоруською мовою говорив, але, як з'ясувалося, там така, ну, така добротна така підшивочка руським міром все ж таки там виявилося, коли в 22-му році почалася Велика війна, і ось вже був Великдень, і ця хресна хода, і він почав писати: от який молодець Папа Римський, ось він за мир, за все. Да? Тобто ось ці руська мірська агентура, вона дійсно використовує ось ці такі, ну, неоднозначні, вони насправді однозначні, да, заяви Папи Римського, тобто, да, це є. Тому ми маємо відповідати, незважаючи на це, чи є якийсь авторитет у цієї посади, да, ну, будемо називати речі своїми іменами, чи ні.
Від Ватикану до Німеччини переносимось. Тут німецькі ЗМІ з посиланням на документ, який офіційно ще не опублікований, але тим не менш, <clears throat> перепрошую, тобто мова зараз іде про потенційну чутку, але, скоріш за все, не чутку. Пише про те, що соціал-демократична партія від якої канцлер Німеччини Олаф Шольц, що вона має намір прописати у своїй передвиборчій програмі відмову від поставок Києву ракет Таурус. Ну, от поки що не факт, але тим не менш. Чисто теоретично, якщо це такі реально є, це вони от настільки не бажають, що аж готові подібне прописати. Це, знаєте, от не, мабуть, некоректний приклад, але це як ми і наша жага до НАТО у Конституції. Ну,
Так от, до речі, у мене теж таке, та чого не до Конституції одразу внести? Да?
чому не в Конституцію Німеччини?
От. Да, Конституцію Німеччини внести, да, Тауруси в Україні не давати.
Не поставки Києву Таурусів?
Да, тобто, гадаю, що це дійсно правда, скоріш за все, да, то воно про це йдеться. І, до речі, це теж така багатошарова історія, бо з одного боку це дійсно може бути, ну, особисте небажання і Олафа Шольца, і, ну, і, зрозуміло, його оточення. І інший момент, що от тут я, до речі, якраз, я, до речі, теж, да, не прибічник того, аби говорити там про всесильність російських спецслужб, да, того, що ми тут іноді перебільшуємо, але що точно можна сказати, що вони завжди користуються ситуацією, а у своїх звітуваннях в Москву вони ще і приписують собі те, чого не було. Але ось тут, я гадаю, якраз ця російська собака могла і поритися в тому плані, що якраз ось це переляк, небажання ось такого, ну, розвитку подій та передачі Таурусів, ну, це відверто переляк насправді, тому що по-іншому пояснити неможливо. Хтось із цієї агентури впливу, яка є там навколо Шольца, скориставшись, вніс в проєкт виборчої програми. Я думаю, з високим ступенем ймовірності цього в виборчій програмі не буде, да, оскільки воно все ж таки, ну, як на мене, таке дріб'язкове і, ну, реально, як кажуть, на голову не налазить. Да? Тобто, я думаю, що вони перед вичиткою, перед як і публікувати, все ж таки це не пройде, бо той самий Шольц скаже, що над нами всі сміятись будуть. Хоча, якщо воно пройде, то ось це вже тоді такий ознака того, що в політичній системі у Німеччини все аж не надто добре. Ось скористатися цим, вписати задля того, аби відзвітуватися, що ось нами пророблена така, значить, робота і здійснено такий захід впливу. Абсолютно можливо, і те, що воно навіть потім з'явилося в пресі, це теж достатньо позитивно, я думаю, буде оцінено цими генералами СВР, чи хто там цим займався. Ось тут, гадаю, да, це, от, до речі, от такий є такий вдалий приклад того, як страхи і відсутність такого нормального мислення, да, призводить до того, що цим може скористатися Росія.
А Фрідріх Мерц і його позиція по Таурусам, чи зміниться вона, з якою ймовірністю вона зміниться, якщо Герр Мерц стає новим канцлером?
Ну, ми, до речі, вже побачили, що після його повернення з візитом до України він став більш обережним, до речі, в цих висловленнях. Він навіть там десь якось і висловився, да, не так однозначно вже. Тому гадаю, що насправді його позиція не зміниться. Тому що я так розумію, що йому якраз довелося коригувати, вже виходячи з внутрішньої ситуації зараз перед виборами, щоб не загострювати це протистояння, щоб, в принципі, другорядне питання для виборчої кампанії не ставало, да, таким подразником, навколо якого багато може щось крутитися. Ну, от, тому гадаю, що насправді це може залишитися як одних із таких зовнішньополітичних цілей. І можна припустити, що, ну, його точно ніщо ніяк в цьому контексті не зв'язує, і, скоріш за все, тут є дуже різні підходи щодо політики, зовнішньої політики Німеччини, тому я думаю, що це абсолютно реалістично.
Словаччина. Тут не стільки прем'єр, скільки президент Петер Пелегріні став, так би мовити, причиною згадки про цю країну. Він, коментуючи нашу війну з Росією, сказав наступне: ніхто в Європі і не думає, що вдасться встановити мир без часткових територіальних втрат України. Мені це скидається або на, знаєте, неузгодження заяви, кожен ліпе, що хоче, або навпаки, на узгодження заяви по підготовці підґрунтя для таких дій. Ну, тобто дві прямо протилежні позиції. От, або дурні, або занадто розумні.
Я гадаю, що так, що реально це позиція не узгоджена, і поки що кожен, ну, дійсно говорить те, що йому, ну, видається більш логічним, більш можливим. Кожен, знову ж таки, виходить із своїх якихось уявлень. Як на мене, погано інше, що ніхто із тих, хто озвучує дану позицію, не бачить стратегічно. Чому? Тому що коли озвучуються заяви про те, що ось Україні доведеться там відмовитися від території, там слухати Росію, це чомусь всі вважають, що це не стосується їхніх країн і їхніх судеб. Да? Чому? Тому що насправді Російська Федерація порушила фундаментальні речі щодо кордонів в Європі. Да? Якщо ми можемо там десь говорити, ну, воно, в принципі, стосується всього світу, да? Тому що принципи ООН, статут ООН, вони для всіх прописані. Але в Європі є, крім цього, Гельсінська угода, да, 75-го року, да, тобто за якою, в принципі, кордони є непорушними. Навіть коли росіяни починають щось там кивати в бік Косова, то навіть то саме Косово, воно по кордонах Автономної Республіки, да, яка була в складі Югославії. Ось, і більше того, да, там не було зовнішньої анексії. Да? Ну, тобто навіть тоді, коли ось цей приклад, ж тим більше незрозуміло, як це, да, наприклад, там відносилося до України і Криму, взагалі ніякого відношення не мало. То, і взагалі це те, що однозначно визначало і визначає стабільність Європи. І ось тільки хтось почне визнавати ось ці московицькі забаганки, да, з приводу кордонів там в будь-якій формі, навіть в формі, там, наприклад, не юридичного визнання, там, а фактичного якогось визнання, то це буде означати, що в Європі почався переділ кордонів. І це безперечно. І чомусь, якщо кому там в Словаччині комусь здається, чи в будь-якій країні, то це, так би мовити, як на мене, таке свідчення того, де великої наївності політичного класу в будь-якій країні. Ну і, до речі, і в Сполучених Штатах так само. Да? Тобто ми зараз бачимо, що американська політика часто густо взагалі не звертає уваги на ось ці на принципи міжнародного права.
Пане Дмитре, спасибі, що знайшли час розібратись в цих темах.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру Об'єднана Україна. Він був гостем у моїй віртуальній студії. Дякую вам, спасибі глядачам і донатьте на Збройні Сили. Це історія обов'язкова і потрібна в першу чергу нам, щоб у наших все було і всього було достатньо. Я Микита Міхальов, це Telegraf UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.